Ви любите носити білі сорочки.
Я ношу белый всегда. Положено, если ты уважаешь, ну, ты если ходишь в синагогу и уважаешь Бога,
У вас їх багато?
сорочек, я могу вам дать пару, если надо.
дев'яносто семирічний Мойсей Вайншельбойм живе у Бердичеві. Там його знають як дядю Мішу. Хлопчиком він єдиний з великої родини вижив під час Голокосту.
Племянники есть.
Від смерті рятувався тричі.
Я закінчив чотири класи ідиш єврейської, а п'ятий, шестой українську мову. Через то я остався живий. Не был, меня вот мой папа, он, между прочим, он был в плену.
Дядя Міша розповідає, їх в сім'ї було шестеро дітей. Жили бідно, вдома розмовляли на їдиш.
В той войне он был в плену, а потом сказал, что красиво ему было.
Щосуботи на свята батьки ходили до синагоги. Коли німецькі окупанти створили гетто, їх родину змусили туди переселитися.
Вот я, вот старший брат на фронте погиб, а вот мужик.
Вранці п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року матір, брата та двох сестер разом з іншими євреями німці та місцеві поліцаї зібрали на базарі та повезли на розстріл.
Это брат на фронте погиб, это отец погиб, расстреляли. Это, это его второй раз расстреляли, когда он остался живым.
Кілька сотень ремісників залишили гетто, серед них і його батька. Михайло говорить, коли німці в той день увірвалися до будинку, мати пекла хліб і встигла заховати Мішу у ніші біля печі.
Была уже кушать. Она жила там тоже, рядом в комнате, три комнаты. Так она,
Чоловік каже, коли вибрався з ніші, у хаті ще були німці.
если ходишь в синагогу, мне сказали, ти що ти тут ще? Сказали, єврейчик, що ти тут, жидочок, ще ходиш? Я говорю, що я ходжу? Мене мама оставила хліб витащити. Тобі хліб буде земля. Поняли? Два поліцейські. Ну я мовчав, а потім як вони пішли, там що, чую, витащують із шкафчики, ну, хотіли щось ценне взяти, ці два поліцаї. Я думаю, треба втікати, иначе я буду там, де всі.
Дядя Міша говорить, що втік до стайні за містом до знайомого конюха.
Сиділи.
Той заховав його в ящик для січки, накрив плащем та залишив маленький отвір, щоб Михайло міг дихати.
Ну, разница. Особенно в субботу. Такие дни, допустим, считать. І я полежав до трьох часов дня, вони кажуть, все, облава кончилась, можеш виходити.
Наприкінці жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року Михайла та його батька забрали на територію монастиря. Згодом їх погнали в колонах на розстріл.
После тринадцати лет ти сам отвечаешь за свої действия. У нас такий закон у Юрі. А я хочу жити. А я подумав, що робити, треба як-то остатися. Второй раз. Я цей бур'ян був, і комбайн в бур'яні стояв. І я, значить, туди в цей бур'ян, і по цей комбайн, то я по-пластунськи, по-пластунськи виліз.
Михайло розповідає, як бадилля і каміння дерли голі коліна й живіт, але він повз далі. Прихисток знайшов в одній родині.
А є такі, що вместо, щоб одеть красный
Родина жила упроголодь, і він ходив по сусідніх селах та випрошував їжу.
Я год ходив і просив хліб, приносив хліб. Оце от. Ну, ніхто мене не, не, не підозрював, нічого. Ну, я по-українськи балакав вдома, ніхто не... Ну, я ж не казав, що я єврей. А всі кажуть, що я не схожий.
У серпні тисяча дев'ятсот сорок другого його втретє затримали двоє поліцаїв.
Знімай штани.
Вибачайте, але це я мушу раз ви так розказати. Я так штани раз сняв, вони подивились, нам все ясно, одівай. Я був куфайки одітий. Думаю, якщо я тут не... А брат мене навчив плавати. Думаю, якщо я тут не втечу, то мені каюк будет. То я так тихонько-тихонько расстегнул цю куфайку. И так куфайку такой раз, и как раз в середине моста, там речка, с этого моста в воду, як утка, и опять так.
Йому знову вдалося втекти. Дядя Міша розповідає, його прихистила українська родина, де він і залишився.
Прийшов додому, я їм розказую, бо вони всі плачуть, і нагріли балі води, і мене купають, скупали мене оділи.
Після звільнення Бердичева Михайло повернувся назад у місто. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році він одружився з Софією Кац. Весілля відбулось з дотриманням єврейських традицій. Дружина померла десять років тому, і зараз він живе один. Дядя Міша говорить, що Мойсеєм його назвали на честь діда.
Он очень любил землю. И батько любил землю, я тоже люблю землю. Так он, этот дедушка, очень большой был сад у него, вишневый сад. Так у него, ему дали фамилию Вайншельбойм. Вайншель – это вишня, а бойм – это дерево, вишневое дерево. Я люблю женщин, ну, это у меня недостаток. А вообще у меня такой характер. У меня будущая теща говорит: Мишенька, у тебя очень редкие пальцы. Я люблю давать. У нас есть Тора, есть Тора, это называется учение, как жить. Первое – вооружись, второе – дай бедному, а третье – никогда не спорьте.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.